В області розпочинають новий проект щодо протидії торгівлі людьми. Удосконалюватимуть законодавство, яке почало діяти ще три роки тому. За цей час в Україні сімдесяти трьом особам було надано статус постраждалих.
сімдесят три особи – це з період з дві тисячі дванадцятого року. Якщо порівнювати навіть зі статистикою Міністерства внутрішніх справ, то кількість потерпілих, які визнаються в рамках кримінальних проваджень по торгівлі людьми, десь є приблизно біля двохсот осіб щороку. Ну, а дані міжнародних організацій, зокрема Міжнародної організації з міграції, говорять про те, що близько тисячі осіб страждає від торгівлі людьми в Україні щороку. Тому, як ми бачимо, є нам куди йти, є над чим працювати.
Покращення має відбуватися в кількох напрямках. На недоліки звертала увагу і Рада Європи, провівши моніторинг реалізації українського законодавства з протидії торгівлі людьми.
Та реорганізація місцевих органів виконавчої влади на місцях, це плинність кадрів постійна. Є така проблема, як слабка взаємодія та перенаправлення жертв торгівлі людьми. Ну і, звичайно, є така проблема, як недостатній рівень довіри населення до державних установ, зокрема до правоохоронної та судової системи. Все ж таки наші громадяни надають перевагу звертатися за допомогою до громадських організацій.
Приклад такої довіри «Карітас». До організації звернулося десять осіб. П'ятьом було надано статус постраждалих від торгівлі людьми, п'ятьом відмовили. Всі ці люди були в Іраку. Представники «Карітасу» кажуть, саме відсутність скоординованих дій між відповідальними структурами не дозволила надати постраждалим належну допомогу.
Згідно процедури встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, термін розгляду документів не, не, не може перевищувати місячний строк. Співбесіда проходила тридцять першого січня з особами, а документи були подані до Мінсоцполітики тридцятого квітня. Тобто це також якби є передумовою для того, щоб опановувати тим механізмом взаємодії.
Проект передбачає чотири етапи: налагодження координації дій на обласному рівні, навчання спеціалістів, інформаційна кампанія і, звичайно, сам результат допомоги людям. Робота в цих напрямках розпочнеться з січня наступного року.